Добрий ранок, шановні студенти, викладачі нашого факультету, а також гості нашого заходу. Сьогодні ми проводимо антракт на тему поетично-музичного серця Тараса Григоровича Шевченка. Його день народження і день смерті були на попередніх вихідних. Це велика людина нашої української літератури і нашої культури, тож традиційно ми згадуємо його, але також я хочу почати цей захід із слів співчуття усім, хто втратив своїх рідних учора у Кривому Розі і сьогодні вночі у Сумах, тому що російські дрони прилетіли по житловим будинкам, і задача Росії нас знищити, нас зупинити, а наша задача не дозволити їм цього зробити. І це залежить від кожного з нас, хто живе зараз у цій країні, хто будь-що робить. Наша задача продовжувати існувати і продовжувати розвиватися. І давайте згадаємо усіх загиблих хвилини мовчання. Першим номером нашого музичного антракту буде вокальний номер, музика Білаша, слова Михайла Ткача, назва пісні «Над Україною», виконує квартет у складі Москвін Назар, Москвін Микита, Коваленко Ілля, Балабанов Василь, клас старшого викладача Еми Вікторівни Макарової, концертмейстер Ганна Шепеленко. Зустрічайте!
Над Україною, над журавлиною, цвіт веселок з Дніпра зійшов, а вже над селами, а вже веселики з розлуки падають в любов. У гніздо росяні, холодні з осені, падають парами В любов. Теплими водами, тихими бродами, шляху вирій манив дарма. Світу милішого, краю теплішого, за рідну сторону нема. Тут крила виросли, і небо винесли, кращого небонька нема. Над Україною, над журавлиною, ясен день завеснив чоло. Грайте, веселики, бо під веселками тут ваше літе тепло, тепло. А змерзнуть крилонька, ми вас окрилимо, в людях ви знайдете тепло.
Дякуємо за дуже чуттєвий виступ. Хочу сказати про те, що нашим військовим завжди потрібна наша допомога, але зараз особливо. Це РЕБ-прибор, ви можете бачити на цій скринці, який не дає ворожим безпілотникам підлітати до позицій наших захисників. Ви можете стати волонтерами і допомогти нашим військовим. Тут є ку ар-коди, монобанки і також конверт у приватбанки. Або ви можете кинути гроші готівкою. Всі бажаючі допомогти, будь ласка, підходьте і допомагайте.
Наступною на нашу імпровізовану сцену вийде Інна Дубровик, студентка четвертого курсу із твором Тараса Григоровича Шевченка «Не женіться на багатій», клас викладача, заслуженого працівника культури Юрія Дорошенка. Зустрічайте!
Тарас Григорович Шевченко. Не женись на багатій. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженися на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. І ніхто не докучає і не питає, чому болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, мов, і легше плакать наче. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Дякуємо. Українська народна пісня «Ой, чия ти, дівчинонько» в обробці Андрія Штогаренка. Виконує Ангеліна Зоріна, клас старшого викладача Софії Леонідівни Леонтьєвої, концертмейстер Ганна Шепеленко. Зустрічайте!
Ой, чия ти, дівчинонько, чия ти, чи ти вийдеш на вулицю гуляти? Якби мені, мій миленький шкарпунці, не сиділа би я вдома на печі. Якби мені, мій миленький шкарпунці, не сиділа би я вдома на печі. Ой, чия ти, дівчинонько, чия ти, чи ти вийдеш на вулицю гуляти? Цілий вечір аж до ранку я пряду, бо сорочечки не маю до ладу. Цілий вечір аж до ранку я пряду, бо сорочечки не маю до ладу. Ой, не ходи, мій миленький, до мене, бо не любить моя матінка тебе. До вподоби їй шевці та кравці, що пошили черевички дочці. До вподоби їй шевці та кравці, що пошили черевички дочці. Ой,
Не хоче твоя мати мене знать, хоче собі багатого підшукать. Ой, хоч же я не багата, бідна я, буде з мене дружинонька вірна я. Ой, хоч же я не багата, бідна я, буде з мене дружинонька вірна я.
Браво, дякуємо! Я хочу нагадати про нашу скриньку, ще, на жаль, ніхто не підійшов, тому, будь ласка, усі бажаючі, зробіть це. Наступною на нашу імпровізаційну сцену вийде Ірина Герцюн, студентка четвертого курсу із твором Тараса Григоровича Шевченка «Минають дні, минають ночі». Клас викладача, заслуженого працівника культури Юрія Дорошенка. Зустрічайте!
Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, ти де? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ночами, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ Божий запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі. А ще гірше – спати, спати, спати і спати на волі. І на вік віки заснути, і сліду не кинуть. Однаково, що жив, що загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.
Дякуємо. Завершальним музичним номером нашого антракту стане сюїта «Старовинні українські танці шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття». Виконують ансамбль дерев'яних духових інструментів під керівництвом Касьянова Валентина Васильовича. Склад ансамблю: Балабанов Василь – флейта, Живак Серафіма – флейта, Дорошенко Влад – кларнет, Мелещук Юлія – саксофон, Стаднічук Михайло – фагот.
Ми пожартували, це був не завершальний номер. Тепер точно завершальний номер нашого антракту. Зустрічайте студентку третього курсу Перекупенко Софію, клас народного артиста України Віктора Михайловича Тетері, концертмейстер Юлія Анатоліївна Балджи, музика Миколи Лисенка, слова Тараса Григоровича Шевченка, «Садок вишневий коло хати». Ваші оплески!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Вогнарі спламенуть, співають дідочі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло Затихло все, все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
Браво! Хочу нагадати про те, що у нас стоїть скринька. Кожен може задонатити як готівкою, так і через мобільні застосунки Монобанку або Приватбанку. Також хочу завершити цей антракт словами, якими почав, про те, що задача Росії нас знищити, наша задача не дозволити їм цього зробити. Ми, живучи на, на цій території, продовжуючи робити свої справи, ми показуємо, що Україна жива і навіть не збирається здаватися. Слава Україні!